Здесь ще кришка така, блін, да? При моїй молодості таких не ставили. Ще потім витягнути. Раніше тільки оце була історія і все. Ти що, реально йдеш нас знімати чи що? Чудиш?
Я думав, поки ви працюєте, поснімати, подивитися.
Ага, давай, давай. Трудяга, це той, хто приїхав, каже, затружений. Поки це працює, тут все шалампуситься. Те, що треба. Да, трохи воно, звісно, легше, ніж туди знімати. Але така робота фізична, да?
Да.
Ну, Стас, ти даєш.
Оплачуємо.
А?
Фізичний труд не оплачується.
Та не надо традити, не оплачується. Ну, Макса, всі питання, чого оформляє так мало, до Макса, <laughs> чуєш? У Макса є чарівний телефон.
Так.
Він оформлює все.
Хорош.
Зверху, да?
Хорош.
Що в нас це?
Да, все, вот там доливай.
Без молотка ніяк.
Що, давай воду.
Без молотка ніяк.
Що, давай воду.
Так, колеги, ви зрозуміли, є претензія до ЛНЗ, бо пакування дуже сильне і дуже важко хлопці його збивають, щоб її залити каністру. Але каністру можеш швиряти, і буде все з нею добре. Тобто на рахунок цього все добренько. Але дійсно запаковані вони дуже круто. Таке можна і відправляти з літака, скидати їх. Так що є і там недоліки. Тримайтеся, успіхів вам!